Мінойська та Мікенська палацові цивілізації. Мінойська палацова цивілізація. У бронзовий вік на території сучасної Греції розвинулися дві цивілізації – Мінойська та Мікенська. Мінойська цивілізація існувала на острові Крит із середини III до кінця другого тисячоліття до нашої ери. Її називають палацовою, тому що коли європейські археологи почали її досліджувати, то були вражені залишками великих будівель, палаців із яскравими вишуканими фресками, кількома поверхами, десятками кімнат. Найбільший палац було відкрито в Кноссі. Навколо палаців розбудовувалися поселення. Палаци з прилеглими землями були тривалий час самостійними, поки правитель Мінос не об'єднав їх під своєю владою. Також він приборкав морських піратів і здобув контроль над іншими островами. Його влада поширювалася на західне узбережжя Малої Азії та частину сучасної Греції. Завдяки могутньому флоту Мінос контролював цей регіон. Мінойці займалися землеробством і скотарством, вирощували сади й виноградники, були вправними ремісниками, їхні гончарні вироби високо цінувалися, та торгували з багатьма іншими народами. Життя мінойців залежало від моря. Перш за все, воно було і джерелом харчування. Завдяки морській торгівлі мінойці забезпечували себе необхідними товарами. Мінойські палаци мали безліч кімнат та інших приміщень. Ці палаци могли мати до 4 поверхів. Можливо, саме так виникла легенда про палац-лабіринт, у центрі якого мешкала істота з головою бика Мінотавр. Виверження вулкана на острові Санторині завдало незворотної шкоди мінойській цивілізації. Було перерізано морські шляхи, знищено численні поселення та засипано попелом колись родючі землі. Залишившись без флоту, мінойці виявилися беззахисними перед нападами ворогів. Приблизно за 300 років їхня цивілізація остаточно занепала. Мікенська цивілізація. Трохи пізніше за мінойську цивілізацію на території континентальної Греції почала формуватися мікенська цивілізація, що існувала з 16 до 11 століття до нашої ери. Свою назву вона отримала за назвою найбільшого міста – Мікени. Мікенська цивілізація також формувалася навколо палаців. У мікенському суспільстві воїни відігравали важливу роль, а їхній вождь Ванакс найчастіше був і верховним правителем певного регіону. Видатний давньогрецький поет Гомер, що жив у IX і у VIII століттях до нашої ери, у поемі «Іліада» описав події, що відбувалися задовго до його народження, тобто у XIV столітті до нашої ери, за часів існування мікенської цивілізації.
Тому для сучасних істориків поема є джерелом інформації про минуле. У XIX столітті археолог Генріх Шліман знайшов описані Гомером міста Трою та Мікени. Міф про Троянську війну, як вважається, відображає реальні події. Військо з різних міст континентальної Греції об'єдналося, щоб узяти в облогу місто в Малій Азії Трою. Причиною конфлікту було викрадення дружини правителя Спарти Єлени сином правителя Трої на ім'я Паріс. Ахейці захопили Трою шляхом обману. Вони вдали, що знімають облогу, натомість залишили троянцям подарунок величезного дерев'яного коня. Троянці зраділи закінченню війни, а дерев'яного коня втягнули до міста. Уночі, коли жителі Трої спали, із середини коня вибралися 30 ахейських воїнів. Вони відчинили міську браму та впустили решту військ. Трою було зруйновано. Вислів «троянський кінь» став крилатим і почав позначати пастку. У середині XII століття до нашої ери Ахейська Греція пережила навалу племен дорійців. Ці племена були набагато гірше розвинені, не мали писемності, державного устрою. Дорійці захопили та зруйнували ахейські міста, вистояли лише Афіни. У XII столітті до нашої ери схожа доля спіткала населення всього східного Середземномор'я, яке переживало напади народів моря. Так завершився бронзовий вік і розпочався залізний. Період з XII до VII століття до нашої ери в історії Греції отримав назву «Темні віки». Саме в цей час жив Гомер. Дорійці, витіснивши місцеве населення, зайняли Пелопоннес, заснувавши такі міста, як Мегара й Коринф, а також оселилися на Криті та інших островах Егейського моря.